Європейський день пам'яті та примирення для Липовецької громади був сповнений особливого, сумного і водночас патріотично піднесеного змісту. Урочисто відкривали дві меморіальні дошки землякам, загиблим в зоні АТО. Вшановували героїв також і наші кореспонденти.
Роману Грушко днями було б тридцять. Він загинув, коли в машині разом із побратимами-вояками потрапили у хвилю суцільного вогню.
Ніхто не надіявся, що горе, яке спіткало родину, яке спіткало нас, знов відбудеться в нашій Україні. Але, на жаль, час невблаганий, його змінити не можна, сьогодні те є.
Ми сильний народ, ми витримаємо, ми переможемо. Тому що раби, раби, вони в рай не попадають.
Його батькові, вчителю Де Пе Ю другої школи міста Липовець, довелося їхати на схід і самому шукати тіло сина серед інших понівечених обгорілих. Для багатьох, хто прийшов вшанувати пам'ять героя, він друг, сусід, колега, товариш, однокласник, учень. Рідні, батьки, дружина, бабуся безмежно зболені. Тільки маленька донечка сміється, бо ще не усвідомлює, любого татка вже на цьому світі не побачить.
Вже три місяці, як Роми немає з нами, бо він пішов на війну, на ту прокляту, неоголошену війну пішов захищати нас з вами.
Щоб ніколи більше ми не відкривали такі меморіальні дошки, тільки відкривали живим меморіальні, но не, не погибшим. Перемога по-любому буде за нами, коли є такі діти.
Разом із Липовецькою громадою в цей день естонські побратими. Із дві тисячі дванадцятого почалася співпраця, цікаві європроекти, культурний обмін.
Европы, мы очень хорошо понимаем, хочет свою страну.
дві тисячі чотирнадцятий з'єднав тісніше.
Мы маленький эстонский народ, то мы проживаем на севере Европы, мы очень хорошо понимаем вас. И понимаем потому, что это сражение, которое сейчас идет у вас, и эти потери, которые ваш народ сейчас несет, это все не зря.
На подвір'ї Липовецького колегіуму імені Василя Липківського вшановували пам'ять випускника і донедавна захисника української незалежності Володимира Полупанова.
Ми всі повинні гордитися тим, що серед нас ми виховали такого воїна, ми виховали таку людину, такого батька, такого сина.
Йому виповнилося б тридцять вісім у липні. Батько двох синочків, розвідник, він врятував життя багатьох наших воїнів ціною власного.
Опускався в погріб і там відчув небезпеку, але водночас встиг відкинути старшого лейтенанта в бік, а сам отримав Чергу з автомата в плечі.
Володимира Полупанова нагородили орденом за бойову звитягу посмертно.
Неушкоджено.
Нагородити старшину Полупанова Володимира Івановича орденом за мужність третього ступеня посмертно. Нагороду вручити сім'ї загиблого. Президент України Петро Порошенко.
Майже сотня липівчан сьогодні захищають наш мир і спокій на сході. Троє віддали за це своє життя. Яку ціну доведеться сплатити за право вільно будувати власне майбутнє, знати наперед не можемо, але відстояти його необхідно.